Сьогодні ми дізналися сумну новину, яка шокувала всіх його шанувальників. Степан Гіга, відомий український співак, легенда естради, більше не з нами. Його голос, який довгі роки наповнював серця мільйонів слухачів, тепер назавжди замовк. Степан Гіга був людиною, яка втілювала в собі талант, харизму і неймовірну енергію. Його пісні супроводжували не одне покоління, його виступи збирали повні зали, а його творчість залишалася близькою кожному слухачеві. Сьогодні ця творчість стала для нас ще більш дорогоцінною, бо ми розуміємо, що більше не почуємо нових мелодій з його вуст. Причина смерті Степана Гіги вже підтверджена медиками. Він пішов з життя через тут вкажіть підтверджену причину смерті, якщо вона відома. Ця втрата залишає величезну порожнечу в українській музиці та серцях його фанатів. Попри те, що він пішов, його музика залишиться жити назавжди. Кожен його альбом, кожна пісня – це спадок, який нагадує нам про те, який він був неповторний. Шанувальники вже почали ділитися своїми спогадами, фотографіями і відео з його виступів, намагаючись зберегти частинку його присутності поруч. Степан Гіга назавжди залишиться в пам'яті людей, які любили його творчість. Його внесок у культуру України неможливо переоцінити, а його пісні ще довго будуть звучати у наших серцях. Вічна пам'ять великому артисту.